Для створення документу форма сто одинадцять знаходимо потрібну пацієнтку через вкладку «Пацієнти». Під пацієнткою натискаємо на кнопку «Перейти в медкарту». Переходимо у вкладку «Документи», натискаємо «Створити документ». В полі «Оберіть шаблон» вводимо номер нашого шаблону, обираємо його, натискаємо «Створити документ». Автоматично заповнюється поточна дата і час, за потреби ви можете її коригувати. Також є можливість надати доступ для редагування цієї форми всім працівникам вашого медичного закладу. Для цього в правому верхньому куточку натискаємо на кнопку із щитком. Обираємо відповідний чекбокс і натискаємо на кнопку «Зберегти». Автоматично заповнюється інформація про медичний заклад. Є можливість дозаповнити певні дані в картці. Біля поля із буквами ви можете внести інформацію на клавіатурі. Біля кнопки із датою є можливість обрати потрібну дату із календаря. Автоматично заповнюється інформація про пацієнтку, якщо вона була внесена в електронну картку. Якщо інформація, наприклад, про адресу, освіту або місце роботи не була заповнена, ці дані можна заповнити безпосередньо в цій формі. Біля кожного поля дані є можливість внести інформацію на клавіатурі. Інформація про діагнози. Натискання на кнопку «Діагноз» дозволяє обрати попередні вже встановлені діагнози пацієнтки безпосередньо із медичної картки. При натисканні на кнопку «Довідник» є можливість обрати діагнози, які не були встановлені в вашому медичному закладі. Вводимо потрібний діагноз і натискаємо на нього. Нижче в табличній частині він підтягується, є можливість вказати декілька діагнозів. В полі «Оберіть» є можливість обрати із випадаючого списку один або декілька варіантів. Заповнення про результати вагітності і пологів попередніх, інформація про дитину є можливість обрати із випадаючого списку і вказати через довідник М К Х діагноз дитини. Інформація про анамнез, також підтягуються попередньо встановлені діагнози у вашому медичному закладі. Є можливість дозаповнити табличну частину. Інформація про перше обстеження, в полі дані вводяться дані. Інформація про перебіг вагітності. В полі дата є можливість обрати із календаря потрібну дату і в кожному із полів дозаповнити потрібну інформацію.
Є можливість підвантажити результати досліджень, якщо вони були зроблені у вашому медичному закладі. Тут можна обрати галочками і натиснути на кнопку «Обрати». І також є можливість додати додаткові документи, наприклад, якщо були консультації інших спеціалістів. Для цього ми натискаємо на кнопку «Документи» і з випадаючого списку нижче можна обрати документи, якщо вони були внесені в медичну картку пацієнта. І також є можливість через кнопку «Плюс» окремо створити документ, і він підтягнеться в цю форму. Також є можливість підтягнути медичні висновки пацієнтки, якщо вони були створені. Тут є можливість обрати і галочку і натиснути на кнопку «Обрати». В пункті одинадцять є можливість обрати дату і вказати потрібні дані у відповідних полях таблиці. Після заповнення документа ви можете його зберегти чернеткою для того, щоб в подальшому редагувати. Є можливість натиснути «Готовий до підписання» і також підписати документ локально. Для того, щоб роздрукувати потрібний документ, в правому верхньому куточку є кнопка «Принтер». Документ можна роздрукувати в форматі Word або P D F.